Всім привіт, ви на каналі ALEX, і сьогодні ми будемо нове І сьогодні це нове відео. Ми будемо грати аквапарк ігри. Мені дуже сподобалося, не знаю. Яку почнемо? Давайте ось цю. Я не пам'ятаю, чи я її грав. Аквапарк там тайкун був, але я її грав, я там вже все докінчив і не буду показувати. Я її вже грав. Я зараз перезайду. Як саме головне правило, як ми робимо часто, їсти. Я вам мене зменшу. А вже на міні-бусинку. Міні-бусинка. Я тепер дуже малий для вас. Ми як її гра з Максимом. Угу. Я, коротше, для вас, підписника, буде секунда, для мене година. Давайте, підписники, я її. Давайте в ось цю пограємо. Ми її ще не грали в ось цю. Симуляцію. Гамш. Реалістична по фотці. М. Зачекайте, підписники, ще не оцінюйте, мене загружується. Це гра бомба бомбастик. У мене загружується, розумієте, ще, ще щось, ще, ще щось сіре.
А. Ні. Перший захотів забагато. Дай ти мені ці яке. Ну, типу, вони мені так дали. Просто я взяти не можу. Так. Во. Та ні. Куди пішли, підемо? А все для чого було? А, понятно, понятно. А, десять з десяти кораблів. Чекаю. Якраз зараз придумав все аквапарк. Це буде кругом аквапарку? Ні, прикольно. Я на такому не катався, але міг. Прикол десь. Вони що анімацію сам робив, а не оригінальну. Юху! Ось це плюс. Плюс вайб. Та я реально думав, що тут можна. Прикольно. Ні, стійте, я буду грати так, як більше в реальному житті. Зараз.
Так, не, не робіть підписники. One moment, підписники. Я тут <clears throat> з відкритим соком. Прикольно десь. А, це coming soon. Це скоро тут буде гірка. Що вона ось так виглядає? Але типу вона прикольна. Чого я так роблю? Бо я ці гроші не граю, як тобі можна було телепорту, бо було легше. А тут непонятно, куди йти. Опа, давайте. Синя, вона якась прикольна. Може, а, може треба виключити run. Yes, I do. Пробачте, підписники, я не виключив run. Вам було так погано. Це все через мене. Мяу-мяу-мяу-мяу. Це не через мене, бо там якась така гірка. Мінус зиму, тут зимота. Давайте тут не будемо, ну, вам треба чил. А тут не чил на земниці. Аквапарк з, з льодом. А-а. А ось це друге діло. Я спас. На яку я йду зараз? Я на такій вже був. А ну чи то в точ-точ. Ні, то не в точ-точ, як вона. Я був на червоній. Ні. Коротше, я був на закрученій, вона закручена. Ось така, але закручена. І червона. Юху!
Йой. Коротше, давайте іншу гру, бо тут чисто захотів багато робубаксів. Ось це якась прикольна. М. Підписники, я не бачу вашого актива. Ви не активні. Ви дуже активні, але якісь ні. Не всі. One moment, в мене глючено тепер. Ні, ті разом з цим грали. У мене глючить, вона класніша, говорю. Не судіть по обложці. Бачите, все, я нормально зараз. Угу. Зараз скажу робубакс. Пішли. У мене, як завжди, червоно. Да. Ми за цим грали, можна сказати, дуже положно. Не судіть по обложці, зразу говорю. Ні, а в реалі як зайти? В реалі як зайти?
Люди, я з вами в той, в тій самій команді не розумію, як це. Я понял, я взагалі такий розумний, я вам говорю. М? Тапочки не беремо. Тут там вони навмисно зробили, щоб я спустився з гірки і отримав цей лимон. Чисто я. Це я їм і говорю разла розработчикам. Я їм показую, що в їхній грі я є, оцінюю. Во, я був на такому тубзикі. Я був на такому і на ще іншому. Я був на тубзику, зразу говорю вам респект. Давайте на тубзику. Тубзик, ага. Качку. Прикольно. Прикольно, приколдес, приколдес. Що давайте? Во, тубзик. Давай, до мене, до мене, люди, давайте, давайте, давайте. Давайте. Поїхали. Вау, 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 як по справжньому житті, реально. Ні, в реальному, як правда. Що сталося? Я, я розумію, я не буду по одному опускати. Хто що забрав? Це стій. Це як вони забрали. Пробачте, підписники, але я це можу сказати. Криси потім.
Погнали! Гелікоптер. Не кажіть. А що робить? Що вони поміняли зі мною місцями? Ось ці люди поміняли зі мною місцями. Там я стояв. Так не, ну, так не чесно. Ммм. Я на такому тубзику був. Хто не знав, я кожне своє Максимове відео передивлюсь. Не в то, що монтую, а передивлюсь. Просто сідаю в телевізор і один собі дивлюся, сміюся, пригадую історію. Наприклад, м, прикол.
Прикольдес. Та реально ніхто зі мною не сідайте. З вами мені поїхати неможливо. Говорю. Грати гру з мікросиндром, бо з дітьми неможливо. Як до мене хтось сідає? От бувайте і до побачення. Одна тисяча. А безплатно тільки через тисячу. Вона що, аж така бомба? Реально, подивіться на неї. Але вона не бомба. Вона взагалі не бомба. Його, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю. Опа! Прикольтес, прикольтес. Бу- була був відео аквапарк. Добре, всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па!